До нас. Боже, йо пересете, куди подітися, що робити? Щоб було трошки смаку. Пропеклось класно, всередині сирочок. Всім привіт! Всім гарного вівторка. Ми вже з Емкою проснулися, зараз йдемо вже обідати. <laughs> Кажу, проснулися. Ми вже давно проснулися. Вже годину перевели, я вже стою скоріше. Е, вже стала сьогодні сьома година. Помонтувала відео, привела себе в порядок, дивіться, вирівняла волосся. Йду буду готувати обід. Ну як готувати? У мене є вареники, я буду собі зараз варити вареники, а потім підемо в магазин, і я хочу купити муку, е, сир, бо хочу спекти хачапурі. По-мегрельськи, здається, вроді так, як воно називається. Ну, не таке звичайне. І все, далі побачимо, що я буду робити. Записала свої цілі. Сьогодні, до речі, дуже швидко записала. Бо вчора я ще думала. Вчора думала, думала, що там записати, які в мене є цілі. А сьогодні тако раз, все, я вже різко записала, і в мене вже п'ятдесят цілей. Клас, я дуже рада. У мене тут на кухні трошки бардачок, але то нічого. Я зараз пообідаю і швидко все поприбираю. І буде красота, і буде все чистенько. Йой, це ужас. Це я вчора так відбивні різко смажила. А засранка моя, вона зведе мене з розуму. Знаєте, що вона робить? Вона лапає свого хвоста. Вона завішалась на крісло і ловить свого хвоста. Дивіться. <laughs> Нормальна кицька взагалі. От як? Ну і, і зараз впаде, і що буде? І капець буде. Оце собі забавку знайшла. Я вже вийшла в магазин. Не знаю, рахується завдання як е, прогулянка під парасолькою в дощ. Я якраз встигла, що падає дощ. Писало, має падати до третьої. Вже якраз третя, падає ще. Так що я біжу в магазин. І ще подумала, що я вам розкажу в тому відео рецепт того хачапурі, тому що він не є дуже довгий, а на пару секунд, на тридцять секунд робити відео не очень. Ту білу взагалі плівку привозять чи ні харчову? Тому що я вже який день її шукаю, її нема. А за одною плівкою пертися в Lidl я не хочу. Ще й не було кошика нормально. Мушу носити в руках, то все. Беру ще борошно, бо в мене закінчилось. От я беру жовте завжди. І йду додому. От скажіть, от чого мені так щастить на того чувака, того, що я боюся? Через те, що я його так боюся, я його кожен раз, коли вийду, то бачу. Це капець. Я от зайшла в магазин, дивлюся, блін, заходи, думаю, йо, пересете, що робити? Де діватися?
Добре, це таке. Думаю, блін, треба швидко йти на касу. Він поки там здасть ці фляжки, поки е, розрахується, я якраз куплю. Ой, поки вибере, що купити, я якраз куплю е, свій товар. І що ви думаєте? Побачила касирша, що він прийшов. Е, визвала охранника. Коротше, накричала на того охранника, щоб е, він вигнав його. Він якраз цей той чувак е- фляжки здав, якраз за пивом пішов. Той, коротше, вибрав пиво, той охранник пішов до нього, забрав його, і тупо моя черга якраз товар пробивати. Той охранник, типа, каже, щоб е, перший його обслужили, того чувака, а потім, типа, мене. І він тупо переді мною стоїть, боже, я думаю, йо пересете, куди подітися, що робити? Блін, ну я пересрала не по-дєцьки. <laughs> Я не знаю, що я його так боюся. В нього ж якась рука була спухта, він весь побитий. Штани тупо злетіли. Добре, що він має светра довгого. Сраку видно. Боже, це ужас. Він ще коли то ходив файний, підстрижений, не побитий, в штанах нормальних, е, в тому, в куртці, бо тому що вже ж зимно, дощ падає. А тут нині отаке чудо побитий, ніс побитий. Не знаю, може він був в поліції тоді, коли е, ходив в куртці. Не знаю, або десь в якомусь тому його тримали. Бо реально його довго перше не було, потім появився, але появився нормальний, підстрижений, в куртці, не побитий, а тут рука спухта, побитий. Ужас, боже, ну це, це страшно. Респект тим касирам, що після нього руки антисептиком обробила. Ну так от. Коротше, коли я не вийду, постійно він є. Це жесть. Так, я скупилася і зараз буду приступати мити посуд, коротше, от після вчора, після вчорашніх відбивних, тому що я вирішила, що я перше піду в магазин, бо казав, брат прийде. Думаю, то якраз він прийде, я можу і хачапурі зробити. Чимось його прийняти. У мене ще тортик, в принципі, є. Е, бо я потім могла потім перше помити, а потім піти. А якби я пішла, а він приходить, мене нема. І що би було? Так що я перше пішла і зараз буду мити, прибирати тут.
Я не знаю, мабуть, вже всі передивилися Гаррі Поттера, крім мене, я не бачила. Я перший раз взагалі буду дивитися. Включила собі фільм, взяла такі снеки свої любимі, це ті дупетки, сирочок такий е- з зеленню. Хочу трохи подивитися.
Поприбирала в кухні, помила посуд, по столи також помила і вже зроблю ці е, хачапурі трішки пізніше, бо зараз не хочу. Вже коли проголодаюся, то зроблю собі ті хачапурі.
Отак от. Буду дивилася. Емочка моя спить. Ну як спить, вона вже проснулася, вона в кухні, поки я мила посуд, прибирала, то вона спала. Може, засне знову, бо я не хочу, щоб вона гасала. Не знаю, хто дивився Гаррі Поттера, всі, всім дуже подобається і всі е, дуже задоволені. Зараз я ще подивлюся, чи мені, чи мені сподобається. Можливо, це і буде мій улюблений серіал. Е, так, хотіла сказати, звідки я взагалі взяла теж е, той Гаррі Поттер. А я, коротше, побачила, що в Лізи Івлевої, то блогер, контентмейкер, ви, може, знаєте її як контентмейкера Саші Волошина. Е, це, в неї був випускний по курсу контент на триста шістдесят, здається, і він був в такому стилі. Я думаю, блін, треба подивитися того Гаррі Поттера, бо всі так говорять. І от в моїй любимої блогерки Анастасії теж там багато всяких таких фігурок вона має з Гаррі Поттера і казала, що дивилася теж. Ну, коротше, я так собі думаю, подивлюся. Всі дивилися, я ще не дивилася. Що це таке має бути? <laughs> Треба виправлятися. І таке, буду дивитися. Так, я побачила в рецепті, що тісто має настоюватися півтора години. І вирішила не тягнути, а піти зробити тісто. Зараз вам покажу, що нам, що нам треба для тіста, для хачапурі по... Боже, я забула. Коротше, я забула назву. Я от тут знизу напишу. Марджарське. Ну, коротше, якось так. Нам треба буде сто сорок мілілітрів тепленької водички, п'ять грам дріжджів сухих, п'ять грам солі, п'ять грам цукру, двісті грам борошна. Ну і десять мілілітрів олії. До наш... Боже, я злякалася, що воно зараз на мене хлюпне. До води додаємо п'ять грам дріжджів сухих. Я не знаю, скільки буде твердих. Просто напишіть в інтернеті п'ять грам сухих дріжджів, скільки це в твердих, якщо у вас тверді будуть. Але я використовую сухі, мені так зручніше. Так, зараз я відважу п'ять грам цукру, п'ять грам солі. п'ять грам це, напевно, на кінчику столової ложки. Ну так, десь так. І п'ять грам солі. Тут багато цукру. І ми це все замішуємо, ем, перемішуємо вінчиком до розчинення, щоб все гарненько розчинилося. Коли сіль, цукор розчинилася і дріжджі, ми додаємо всю муку, там двісті грам, і замішуємо тісто.
Потім в кінці додаємо десять грам олії і перемішуємо, так, і накриваємо, те, і накриваємо рушничком або плівкою і відставляємо на півтора години в тепле місце. Так, показую, яке має бути тісто. Воно має бути дуже м'ягусіньке. Бачите, воно ж так навіть трошечки мені, ну, не приліпає, але так. Я ще додавала, можливо, десять грам олії, е, олії, кажу, тої муки, тому що в мене було зарідке. Але воно не має бути дуже тверде, воно має бути таке м'ягусіньке, м'ягусіньке прямо. Накрила його і ставлю так в тепле місце. Тут у мене біля плитки тепло, я ще зараз трошки включу, поки е, накалампуцюю собі капучино. І тут буде тепло. Дивіться, я не можу, як так спати? Ну як так спати? Ще її розбудила взяла. А я тут малюю. Сьогодні в мене такий фотик. Звісно, трошки нерівно, але то нічого, він для першого разу пойдет. Пра, Емічка? Емічка моя. Это красунька така. Така красунька. Ну, помуркай. Помуркай. <laughs> Ще позіхає, та? Спи, спи. Мені так добре було, коли ти спала. Ще поспи, поки я хачапурі зроблю. Вау, дивіться, яке тісто зробилося. Зараз я буду робити такі кульки, воно опускається. І цей. Покажу вам далі, як, як треба. Начинка в мене буде такий сир. Я його порву на шматочки, тому що е, я такого не знайшла в блокові. І в мене буде такий сир, кисломолочний трошки. Я поділила тісто на дві частинки, тому що я хочу, щоб воно було тоненьке. А я бачила, там дівчина робила просто з одної частинки. Розкачала отакий е, клубочок. І зараз зверху ми е, беремо, кладемо наш такий сир і такий сир. А далі я вам покажу, що робити з тим всім. Так, дивіться, що далі ой, робимо. Я, коротше, буду отак, тому що, щоб вам було видно, бо я не знаю, я ще не маю тої штуки, щоб підвішати зверху телефона. Наклала сир, такий-такий, я ще хочу посолити і поперчити, тому що, щоб було трошки смаку. Хоча ми в тісто дали багато солі, але я все одно трошки присолю. Так, і трошечки перцю дам. Отак от. І все. І зараз дивіться, дивіться, як треба загортати. Ми робимо такий кружечок, такий шар з того. Вже навіть не знаю, як то приступити. Коротше, робимо отакий шар. У мене дуже тоненьке тісто, і воно дуже таке еластичне. От, робимо такий шар з того тіста.
І кладемо його на пергамент і розкачуємо. Я буду з тої сторони розкачувала. Але качайте так грубше, щоб воно не потріскало. Я зробила? Я зробила, е, помастила жовтком і посипала зверху сиром. Але дивіться, одна в мене проблемка виникла. Я затонко розкатила тісто. Катайте трошки грубше. Зараз я другий зроблю трошки грубше, тому що дуже просвічується, і я думаю, буде катастрофа. І посипала зверху сиром. Я заздалегідь порізала такими смужками, щоб гарніше було. І ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин пектися. Друга штучка в мене вже вийшла менша і вже не так розлізалася. Красота. Так, перший вже готовий. Так, щось там буде тягнутися чи ні? Так, я зле розрізала трошки. Я трошки вже попробувала. Мені сподобалось. Спойлер. Так, ось мені не розрізалось. Ммм, вау. Пропеклось класно, всередині сирочок. Вау, тоненьке, як я люблю. Клас. Красота. Я не втримаюсь, давайте попробуємо. Клас. Обов'язково посоліть, якщо у вас сир не солоний. Або беріть сулугуні. Він солоний. Боже, а як це смачно. Якщо чесно, дуже схоже на таке просте хачапурі. Майже один в один. Салатик. Я таке люблю. Я таке люблю. М-м-м. Клас. Просто клас. Коротше, люди, готуйте, ви не пошкодуєте. Це дуже смачно. М-м-м. Вау.
Я чекаю, поки спечеться друга моя хачапурі. <laughs> Малишка сподобала мою кожанку, шкірянку. Як тобі клас там лежати? Не жалієшся, та? Блін, я мала вікно відкрите і забула. Відкрию зараз, тому що на дворі не було холодно. Я думаю, треба відкрити, раз не холодно.
Я оце їм те хачапурі.
Я друге зробила трошки м, грубше тісто і сиру поклала трошки більше. Це капець. Це отвал башки. Просто готуйте всі. Блін, ну дуже класно. Так як я сама, то мені дві порції хватає з головою. Послухайте, як воно хрумкає. М-м. А от якщо у вас є більше, робіть більше порцій. Просто подвоюйте все. Бо це капець. Це просто капець. М-м. Ви чуєте той хрумкіт? Емі аж хоче. М-м. Клас. Сиру багато. Боже, це моя улюблена страва тепер. Я її приготую точно ще не один раз. М-м, подивіться, скільки сиру. Красота.